Співробітники обласного управління карного розшуку спільно із відділом карного розшуку в Івано-Франківській міській раді затримали групу злочинців. Підозрювані вчинили низку крадіжок майнового характеру на території Прикарпаття та Тернопільщини. Про хід оперативно-слідчих заходів розповів начальник управління Ігор Баб'юк.
Тривалий час на території Івано-Франківська та області здійснювалася низка схожих між собою злочинів. Це крадіжки з автомобілів грошей, барсеток, ноутбуків та інших особистих речей власників. Усі порушення закону відбувалися у світлий час доби. В основному жертвами ставали підприємці-експедитори, підкреслює начальник обласного управління карного розшуку Ігор Баб'юк.
Під час отримання цієї інформації ми почали її опрацьовувати і вийшли на слід групи злочинців, які вчиняють вказані злочини. З метою документування злочинної діяльності ми ретельно вивчали маршрути пересування злочинців, вони міняли автомобілі, використовували засоби зв'язку, як мобільні телефони, так і радіостанції.
В день затримання працівники управління карного розшуку отримали орієнтування від колег з Тернополя. У сусідній області злочинці обікрали місцевого підприємця. Стиль крадіжки, опис порушників та їхнього транспорту вивів співробітників УМВС на гарячий слід.
Отримавши цю інформацію від колег з Тернополя, ми проаналізували і прийшли до висновку, що саме це та група злочинців, яка діє на території області, вона виїхала на гастролі в Тернопільську область і вчинила там злочин. Ми організували засідки, сформували слідчо-оперативну групу, і якраз під час повернення з Тернополя злочинців вони були затримані на вулиці Вовчинецькій, проведено операцію захоплення. У злочинців було вилучено речові докази, відмички, було вилучено гроші, які вони викрали в Тернополі.
Всі затримані особи віком за 30 років, раніше судимі, один з них – громадянин Грузії. На даний час ведеться слідство. Кримінальне провадження відкрито за фактами крадіжок з автомобілів на території Івано-Франківської та Тернопільської областей.